Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Шевченко живий! Шевченко не вмре!
Шевченко нас всіх за собою веде! Шевченко живий!
Шевченко не вмре! Шевченко нас всіх за собою! Пісня не вмре, не загине! Ось де люди, наша слава! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Герої не вмирають!
Боритися!
Поборемо! Слава Тарасу Шевченку! Навіки слава!
Слава Тарасу Шевченку!
Навіки слава!
Слава Тарасу Шевченку!
Навіки слава! Ані воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Шевченка, нашого героя, який завжди вічно буде освітлювати шлях нашої нації, наш такий тернистий, непростий шлях. Політики змінюються, змінюється багато чого в нашому житті, а наші генії, наші борці за нашу незалежність завжди будуть, і що б там не було. Слава всім нам і слава Україні!
Слава!
Є нарікання, от ми живемо в такій державі, от нам погано, от те, от десь краще, то знайте, що <clears throat> краще ніде немає. І нам потрібно творити і перемагати. І процвітання України буде лягати саме на наші плечі. От. Тому слава Шевченку, слава Україні, слава всім нам!
Кулями зрито, а на тому полі два козаки вбито. Перший козаченько, багата родина, другий козаченько, бідна сиротина. Другий козаченько, бідна сиротина.
Зозуля. Ой, я чула спів у лісах, зозуля кувала, а до рання в твоїх снах, в спогадах, у думках заблукала, наче то була я, летіла. Ой, чому я, чому ти, чому ми досі не разом? М, oh, no, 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 але я тебе шукаю, все долаю, та знову втікаю.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як стало серденько. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде свою московщину, а дівчина гине. За дощах ходила, поки себе свою долю там занапастила. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, та не з тими москалями.